Продаю новий господарський будинок. Він позаду мене, бачите, який мощний. Власники його побудували для себе. Він підійде для великої родини або, можливо, для проживання двох родин, або інвестори, якщо шукають саме такий будинок для, наприклад, приватного дитячого садочка, або для многодітної родини, а можливо для пансіоната для людей похилого віку. Це прям от цей варіант. двадцять соток землі. Зараз будемо дивитись будинок. Ходімо.
Будинок наш має два повноцінних житлових поверхи, але при бажанні можна використовувати і третій мансардний. Власники це передбачили. Плюс у нас під цим будинком є цокольний поверх, там знаходяться комунікації. Про них розповім згодом. Кажу вам про планування. На першому поверсі у нас є дві окремі спальні, плюс велика кухня, просторий зал, вітальня, вихід на задній двір, де, до речі, теж все облаштовано, ваша зона відпочинку, гойдалка, жарити шашлики з друзями влітку, супер. Санвузол та гардеробна, це перший поверх. По другому поверху у нас так само є санвузол, є гардеробна, є хол і п'ять окремих спалень. З деяких кімнат у нас є вихід на балкони. Там теж можна собі облаштувати зону відпочинку або тренажерний зал, тобто по вашому бажанню. Будинок, друзі, власники побудували в дві тисячі чотирнадцятому році. Це перший будинок, який вони будували в своєму житті, тому не жалкували ні грошей, ні часу, ні здоров'я. Як то кажуть, будую один раз на все життя, вкладаю, да, щоб і дітям вистачило, і внукам. Тобто це такий добротний будинок, який дійсно буде стояти десятиріччями. І тут у нас все продумано, всі комунікації. В будинку три види опалення. Уявіть, в сьогоднішній день це дуже великий плюс. Є електрокотел, газовий та твердопаливний, три фази. Особливо, якщо ви будете, наприклад, цей будинок розглядати для бізнесу, то для вас це прям великий плюс. Плюс все доглянуте. Власники люблять свій будинок і доглядають як і будинок, так і земельну ділянку. двадцять соток, як я і сказала, можна при бажанні десять соток відрізати, продати, здати в оренду, щось побудувати без проблем. Є гараж для машини, тобто все робилось для себе. На сьогоднішній день потреби в такому будинку нема, тому власники вирішили продати. Вартість будинку двісті шістдесят тисяч доларів без комісії для покупців. Запрошую на перегляд.